Головні нафтогазові новини України від команди NewFolk ен ка це. У дві тисячі двадцять четвертому році Україна видобула дев'ятнадцять кома один мільярдів метрів кубічних газу, що на два кома три відсотки більше, ніж у двадцять третьому. Впродовж року позитивний тренд демонстрували Укргазвидобування і Укрнафта. З серпня зафіксовано приріст виробництва незалежними компаніями. За п'ять місяців вони наростили середньодобовий видобуток на двадцять п'ять відсотків. Розпочато буріння понад сто сорок нових газових свердловин. Видобувники придбали на аукціонах п'ять нафтогазових ділянок на майже один кома вісімнадцять мільярдів гривень. дев'ятсот дев'яносто шість мільйонів кубометрів українського газу група «Нафтогаз» викупила на українській енергетичній біржі. У п'ятнадцять-двадцять п'ять разів збільшилася ліквідність біржової торгівлі на короткостроковому ринку завдяки схваленню порядку щодо реалізації газу, видобутого в рамках У Р П. Щодо інших новин тижня. У Раді зареєстрували законопроект про заборону транзиту російської нафти. Більше новин читайте в нашому дайджесті за тиждень. Підписуйтесь на Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.